Якщо ви студент денної форми навчання, ви маєте право на відстрочку. Ніяких змін до закону в цій частині не відбувалося. Але якщо ви отримуєте академвідпустку, то ви втрачаєте право на відстрочку. Саме таке роз'яснення дало Міністерство освіти в своєму листі від 11 жовтня 2023 року. Якщо у вас є право на відстрочку, не ховайтеся від ТЦК та СП. Підіть за місцем вашої реєстрації із заявою, з підтверджуючими копіями документів, а попередньо надайте таку заяву поштою. Закон не забороняє вам цього робити ні особисто, ні через представника. Може бути, що ТЦК та СП буде ігнорувати ваше право на відстрочку. Це не критично. Будь-яка бездіяльність, дії, які є незаконними, оскаржуються до суду. Звісно, поки буде тривати суд, вас можуть фізично мобілізувати, незважаючи на ваше там право на відстрочку. Вас можуть залякувати кримінальним переслідуванням за ухилянство. Але якщо у вас є законне право на відстрочку, ви не є суб'єктом такого злочину. Це голослівні звинувачення, але це не значить, що якщо ТЦК та СП подасть щодо вас заяву до поліції, що вами вчиняється злочин за ухилення від мобілізації, що це само собою все вирішиться. Ні, прокурор за любу душу вам там підозру випише. Тому обов'язково вам треба працювати з адвокатом, бо вже далі адвокат буде пояснювати вам, як надавати пояснення, як надавати документи, як працювати із слідчим, щоб з вас ту підозру або зняти, або до неї не довести. Тому що вже підозра вручена, це такий, знаєте, процесуальний документ, точка невідворотності, до неї краще не доводити, бо далі вже запускається вся репресивна машина обвинувачення державного.